Коли я тільки потрапив до сто п'ятдесят п'ятої, видавали мені е, речі, і у мене доволі великий розмір голови, то я пошив панаму собі сам, і вона вийшла така доволі велика, як шляпа ковбойська. Я ходив в ній, і нинішній наш начальник штабу, коли мене побачив, він каже: ні, ну ти точно ковбой або Техас. Як всі знають, позивний загалом ніхто собі не обирає, він має обрати тебе сам. І, в принципі, ковбой так і прижилося до мене. вісімдесят друга міна, яку ми скидаємо з вампіра. Вночі в плащах заходять. Не дуже у них це виходить, навіть в плащах. От така е, бімбочка.
Для такой войны я не был подготовлен. Я просто поднял руки.
Тому що очі, очі в небі, вони потрібні постійно.
Зараз яка там у нас ситуація? Багато їх пря?
Е, як, як завжди всі кажуть, ситуація контрольована. Е, ну, пруть, ну то що зробиш? Далі робимо свою роботу. Прикрити піхоту нашу, щоб у неї все було нормально. Знищити ворога, виявити ворога, виявити ворога на підступах. Розвідка, ураження, як завжди.
Двоє не дійшли, тут лишилися отут. Ось один лежить, і все другий лежить. Е, Двоє там, типу, в протитанковому рову і двоє за танковим ровом. Двоє перелізло, встигло, типу. Ми, якщо замічаємо, ми зразу повідомляємо, типу. Або скідьори летять, F P V-шка, типу, або міномет. А буває таке, що все зразу, якщо смотря скільки. Отут на блокпосту парочку лишилось теж мотоциклів. Бо троє остались тут, а і по двом тут на мінометом відпрацьовували.
Мотоцикли були, да, було два штурма, дві спроби на мотоциклах заїхати. Е, мотоцикли всі були знищені, вони теж були знищені.
По броньованій техніці я вже дуже давно не бачив броньовану техніку. А так, то ні, пішки, пішки, вночі, в плащах заходять, намагаються зайти, дойти. Не дуже у них це виходить, навіть в плащах дойти.
Це вкусняшечка моя, любимка моя. Це О Б один, це протипіхотна. Ми їх можемо нести чотири штуки. Гарна, гарна річ.
вісімдесят друга міна, яку ми скидаємо з вампіра. Це, до речі, не сама велика бімба, яку ми можемо скинути, але доволі дієва. Зачасту ми ще використовуємо їх для прицілки, просто щоб бабахнуть, а потім бабахнуть ще більшою бімбою.
Ох, це у нас малишка, одна з моїх любимих. Обожнюю МОА дев'ятсот. Несе розруху, розбирає укриття окупантів. Проїбашив тупо дюрочку підвалину.
Ну, в будь-якому випадку, якщо це населений пункт, то сто відсотків це підвали. Якщо це посадка, то лісі нори. Вони дуже люблять такі укриття. Тяжко виявити їх, тяжко теж уразити. Копають вони дуже добре. Є у них така риса. Але, в принципі, над цим теж працюємо. От така е, бімбочка, яку ми можемо послати в гості таким сюрпризом е, для москалів, які прийшли на нашу землю. Е, дуже добре себе показує, дуже сильно вибухає. Ну і я не знаю, в якому саме укритті треба знаходитись, щоб не відчути цей е, приємний сюрприз, <laughs> скажімо так.
Якщо ми бачимо ворога, у нас одразу працюють на ураження. Є бомбери, є скідьори, є F P V камікадзе. Головне, щоб вони прийняли правильне рішення і здалися в полон.
Я сдался.
Как ты сдался?
Я просто поднял руки, и дрон меня сопроводил до позиции.
Ну, нашим дроном ми їх провели е- найближче до наших позицій, де вже наша піхота, скажімо так, е- прийняла їх <laughs> з хлібом сіллю.
Для такой войны я не был подготовлен.
Сам я з прекрасного міста Луганськ, яке б дуже сильно хотілося звільнити. Народився, виріс, вчився в школі, гарне квітуче місто, шахтарське. Зараз воно вже трохи інше стало. Вони його, так скажем, поміняли. Дуже довгий час я працював з технікою в різних магазинах, продавав, налаштовував її, прошивав і так далі. В принципі, так у мене діло з дронами тут і зав'язалось.
Як в сто п'ятдесят п'яту попав?
сто п'ятдесят п'яту, як і всі, в принципі, ну, як і більшість по мобілізації, я попав в неї на самих, на самих перших днях формування. Пройшов Б З В П, пройшов навчання за кордоном. По дронам ми багато, багато дуже самостійно вчились. Проходили курси Victory Drones, зізванювалися з нашими бойовими побратимами, хто вже знаходився на бойових, питали у них всякі підводні камені цієї роботи.
Чому треба йти до вас? Чому саме ви можете надати їм навчання, забезпечення і так далі. Розкажи про це, будь ласка.
Ми готові е, забезпечити людей нових е, навчанням по, якщо забезпеченню майном, е, загалом, ну, звісно, дронів е, завжди, завжди їх хочеться чим побільше. Головне, головне бажання, бажання це робити, бажання навчитись це робити. Тому що розрахунок БПЛА він складається не тільки з пілота, існує ще оператор, існують заряджаючі так само там на тих самих вампірах. Це доволі, от як вияснилось тут, я навіть ніколи не підозрював, що робота чергового – це доволі тяжка робота, не всі з нею справляються. Вона як, ну, щось схоже на авіадиспетчера.
Ой, зараз, зараз літає.
Вже в повітрі.
Галюмі, потім
Трошки запізнилися з розмовами.
хто там уходив в ефір, не пройшло, перебили один одного.
В повітрі, в повітрі.
В повітрі, так?
Да, плюс. Черговий все контролить, він за всім дивиться. Ну, ми ж не чуємо мінометку. Черговий це все должен, типа, якби зробити. Ми летим.
Чергове як прийняли? Вроде чисто, но не точно.
Дронщики, вони завжди працюють двадцять чотири на сім для того, щоб прикрити нашу піхоту і щоб їй не було так тяжко, щоб їй було легше, тому що очі, очі в небі, вони потрібні постійно. А так як вони колись вони лізли вдень, зараз вони в більшості лізуть вночі. Тобто пильність така, вона має бути постійно. Е, да, тренування постійно у нас проходять. Е, як тільки до нас приходить якесь нове обладнання, обов'язково його обльотуємо. Так само, коли новачки приходять, обов'язково їдуть з нами на полігон. З оптоволокном теж працюємо, отримуємо їх від держави і вже використовуємо на позиціях. Бабіна наша з оптоволокном, близько десяти кілометрів оптоволокна. А тут все стандартно, що камера, лопаті, Вусики, які при контакті з ціллю контактують, і відбувається у нас детонація самого боєприпасу, якого зараз тут нема для безпечності, але так взагалі він трошки ще більший. І у нас тут знаходиться ще наше штатне Б К, яке ви, в принципі, вже бачили. Надіємося, що далі буде ще краще. Долучайтесь до нашого підрозділу. Ми офігенний колектив, дуже хороше командування у нас. Ми, в принципі, всіх приймемо, навчимо, головне навчимо. Дуже сильно вас чекаємо. Дякуємо за перегляд цього відео, розпространяйте його. А якщо не хочете до нас доєднатись, у вас завжди є можливість задонатити нашому підрозділу, щоб бачити ще більше наших уражень. І ми будемо працювати для вас. Дякую.